Слава Ісусу Христу! 4 листопада, і ми, продовжуючи рубрику «Вірш дня», сьогодні читатимемо стишок 9 і 10 глави 4 книги Еклезіаста. Каже проповідник: «Двом усе-таки краще, ніж одному, адже в них є добра винагорода в своїх трудах. І якби хтось з них впав, то й інший підніме свого товариша. Але горе самотньому, коли він упаде і не буде іншого, котрий його підняв би». Двом таки краще, ніж одному. Завжди спільність, спільність праці, спільність думок, спільність віри. Вона допомагає людині рухатись і йти вперед. Двом краще, ніж одному. Тому що каже сьогодні проповідник, що в них є добра винагорода в їхніх трудах. Бо де працюють двоє, вони зможуть набагато більше зробити, ніж зробить сам. Де працюють двоє, там завжди буде більший плід. Де людина має поряд іншу людину, так завжди легше. Надзвичайно складною штукою є самотність. Самотність, коли людину немає кому підтримати, коли не буде когось, хто подав би руку під час падіння, каже проповідник. І каже він такі тяжкі слова: «Горе тому, хто є самотній, хто впав і не має поряд нікого, хто подав би руку». Сьогодні проповідник, Святе Письмо, говорить про самотність і говорить про те, коли людина має когось біля себе. Перш за все, сьогодні хочу, щоб ти подумав чи подумала собі про те, чи ти не є самотній чи самотня. Чи ти своїм життям не зробив так, що інші відвернулись від тебе? Чи ти своїм життям не довів до того, що ті, хто були поряд, вони відійшли, їх не стало? І тепер тобі, навіть коли ти впав, немає кому подати руку, тому що всі відвернулись. Бо ти обрав якийсь такий шлях, де нікому не було з тобою тобі по дорозі. З іншого боку, подивись на інший момент цього питання і подумай, чи ти є поряд тому, хто є самотній. Чи ти є поряд тому, хто впав і кому треба подати руку. Чи ти не відвертаєшся від людини, яка не має нікого, яка втратила всіх. Можливо, саме ти сьогодні комусь дуже потрібен. Є один дуже тяжкий вид самотності. Самотність, коли ми живемо в сім'ї, самотність, коли ми живемо в одному місті, самотність, коли ти маєш поряд з собою людей, але ти далі продовжуєш бути самотнім. Тому що або ти робиш щось погане, і від тебе всі відвернулися, або ти намагаєшся робити щось добре, і тебе ніхто не розуміє. Така самотність є дуже-дуже складною, бо її важко переживати.
Якщо ти сьогодні переживаєш, можливо, таку самотність, то завжди пам'ятай, що поряд тебе є Бог, який є тим, хто завжди подасть тобі руку, який є тим, хто завжди підніме, який порадить, який підтримає, тому що Він є той, хто ніколи і нікого не покидає. Сьогодні, коли Україна в війні, спільність праці, спільність боротьби, спільність зусиль насправді відіграє надзвичайно велику роль. І ми можемо побачити, наскільки спільність двох, спільність нації, яка об'єдналася один поряд з іншим, спільність волонтерів, спільність громадських організацій, спільність держави, спільність церкви, наскільки спільність людей може робити величезні речі. Можна сказати, що може робити чудо. Наскільки спільність людей і Бога може робити чудо, тому що ми протистоїмо дуже тяжкому і складному ворогу, але Господь в якийсь спосіб, чудесний спосіб і чудовий спосіб дарує нам триматися і, мало того, дарує нам рухатись вперед до перемоги. Ніколи не будь самотній і ніколи не дозволяй комусь, хто є поряд тебе, залишатись самотнім. Якщо відчуваєш все ж таки самотність, побач біля себе Бога, Він тебе підтримає. Цим роздумом закінчую сьогоднішню рубрику «Вірш дня» і бажаю всім спокійної ночі, доброго ранку, вечора чи дня. Нехай Господь всіх благословляє. Слава Ісусу Христу і слава Україні!